Аби збагнути себе, одного людського життя замало. Мусиш наблукатися, щоб до себе дочвалати. Так написав один з найпотужніших митців 20-х років минулого століття Микола Хвильовий. Наш сьогоднішній подкаст буде присвячений саме йому. І справа не тільки в тому, що в грудні цього року будемо відзначати 130-річчя від дня його народження. Сьогодні ми практично повторюємо сторічну історію. Як у далекі 20-ті роки представники українського відродження намагалися відчути і виразити свою ідентичність, так і сьогодні ми шукаємо відповіді на запитання, а що значить бути українцем? Ми звертаємося до наших традицій і одночасно вчимося виражати себе як одна з самодостатніх новітніх європейських націй.
Так, Україна сьогодні намагається вийти з мороку нав'язаної меншовартості і задихати на повні груди. Тому так важливо розуміти історію, пульсування якої наповнює творчі пошуки Миколи Хвильового.
І свою розмову ми почали я, Катерина Мазур, провідний бібліотекар коледжу і філолог-науковець Лариса Богуславська про Хвильового як інфлюенсера цілого покоління митців, які творили нову і сучасну українську культуру.
Так, дійсно, 20-ті роки минулого століття дали потужний сплеск творчої енергії. Можна сказати, що це був вибух наднової зірки в європейському просторі.
Тобто ви хочете сказати, пані Лариса, що Україна вже тоді, 100 років тому назад, незважаючи на революційні події, приход червоного тоталітаризму, намагалася повернутися до європейського шляху розвитку.
Так, звичайно, адже на це надихали процеси українізації у всіх царинах життя. Україна просто пробудилася і потужно шукала, шукала свої шляхи, і це були не стільки шляхи новопрокладання, скільки шляхи повернення на ті європейські путі, які колись відкривалися і на яких Україна була. У 20-ті роки існувала ще, утопічна, звичайно, віра, але дуже потужна віра в те, що Україна може вибудувати свою культуру, піти туди, куди вона хоче, залишаючись у складі СРСР.
Да, дійсно утопічна віра, але і можна це зрозуміти.
Тоді дійсно відбувався такий, культурний спалах, якраз відбувалася справжня українізація всіх сфер життя. Тільки пригадаємо вирування нових ідей у мистецтві, кіномистецтві, науці, літературі. І дійсно ми можемо сьогодні сказати, вся нова народження генерація митців взяла курс на європеїзацію.
Європеїзацію, тому що це Європа як орієнтир, психологічна Європа. Хвильовий не просто про це говорить. Він дає поштовх літературної дискусії, яка тривала декілька років. І два потужні лозунги, хоча він буквально їх так не сформулював, але їх підхопили і зрозуміли. Ці лозунги звучали дуже просто. «Даєш психологічну Європу». І другий, провокативний, але який сьогодні дуже нам зрозумілий, геть, геть від Москви.
Геть, геть від Москви.
Ці лозунги, вони розбургали всіх, хто був причетний до будівництва нової держави. До дискусії долучилися і літератори, і політики. Практично все небайдуже українство. Хвильовий дав дуже чіткий вибір – Україна чи Малоросія. Він писав: зараз знову маємо боротьбу на рівні ідей, тобто маємо точно визначити головні сенси свого життя.
Ну, тоді доречно процитувати і його відповідь з цього памфлету на вислів відомого літературного критика Белінського, який проголошував росіян як спадкоємців цілого світу. А Хвильовий написав: «Від російської літератури, від її стилів українська поезія мусить якомога швидше тікати. Поляки ніколи б не дали Адама Міцкевича, коли б вони не покинули орієнтуватися на московське мистецтво. Справа в тому, що російська література тяжить над нами в віках, як господар становища, який привчав нашу психіку до рабського наслідування. Наша орієнтація на західноєвропейське мистецтво, на його стиль, на його прийоми. Ну, пророче, я не можу знайти інших слів. Ми зараз
Все це гостро бачимо і відчуваємо.
да, і відчуваємо.
Тому що ця великодержавна звичка саме вважати себе вищою расою, по-іншому не скажеш, причому яка претендує на вищість у всьому світі.
Точно.
І все, що культурно створене, вони приписують собі.
Хоча це таке суперечливе питання.
Та це дуже часто просто відкриті факти крадіжки, да, і от такої от, просто такої відвертої крадіжки, коли було переписано і привласнено, да, так.
Сьогодні ми відкриваємо, да, стільки імен, да. Всю нашу історію, да.
Ну і, звичайно ж, от Хвильовий, що він дуже гостро відчуває і в своєму поетичному письменницькому слові вигострює і дає йому вихід, це агресію російської культури, трагічні наслідки якої ми ж проживаємо і сьогодні, вони от в цьому, в крові, в темряві, але вони прийшли до нас.
Так, на жаль. І якою ж була особистість людини, яка за точним визначенням одного з дослідників його творчості хвилювалася сама і хвилювала нас всіх?
Так, справді, він підібрав дуже <laughs> точний псевдонім, він не єдиним був, але от він зупинився саме на цьому псевдонімі, бо відчув себе в ньому.
Псевдонім.
Його справжнє прізвище Микола Григорович Фітільов. Так, і...
І тоді ми, мабуть, трішечки поговоримо про його біографію.
Ну, звичайно,
Нагадаємо.
як же ж могла народитись така полум'яна особистість, який увірвався, він був просто, ну, таким протуберанець сонця в вирі 20-х років.
Так. Так, дійсно, український прозаїк, поет, публіцист, основоположник післяреволюційної національної прози Микола Фітільов, якого ми знаємо як Миколу Хвильового, народився 13 грудня 1893 року в селищі Тростянець на Харківщині. Його батько походив зі збіднілого дворянського роду і вимушено орав педагогічну ниву. Проте саме завдяки освіченому батькові хлопець рано перечитав кращі твори класиків і особливо він захоплювався біографіями великих людей.
А треба нагадати, що час 20-х років він продовжив традицію, бо Ніцше ввійшов в європейську свідомість раніше, але все ще перебували і митці, і письменники під величезним впливом його ідеї про сильну і вольову людину. Тому цей німецький філософ, ну, він вплинув на становлення думок цілої Європи. Трагічно вплинув, бо зараз не будемо, да, звертати увагу на Німеччину.
Да, це нова дискусія буде.
Мистецтво оце вже мистецтво інтерпретації, куди можна повернути художню думку. Але малого хлопця, а він тоді ще школяриком, зіштовхнувся саме з біографією Ніцше, він прочитав про його долю, трагічну і складну, і от вона його вразила. І слова, які він виписав навіть для себе, були дуже такими значущими. Незалежність, доля небагатьох, вона привілей сильних. Ну, оце правильне розуміння сили, коли вона спрямована на вибудовування незалежності, а не на нищення тих, хто не підтримує твої ідеї.
Ну, це такі дійсно революційні ідеї, да, і він ще, як ви кажете, підлітком, да, вже тоді захопився революційним духом того часу. І це не сподобалось, звичайно, дирекції закладу, і його швидко, швидко відраховують. І хлопець практично змушений був самотужки дбати про освіту. Він працював вже, йому приходилось дуже важко працювати і у шахті, да,
І на дуже багатьох, причому таких, от, як би ми сказали, різноробочих спеціальностей.
різноробочих, да, спеціальностях, але він дбав про освіту і, скажімо так, тільки певні обставини дозволили йому екстерном скласти іспити і отримати диплом. І ці обставини були пов'язані з війною 14-го року.
Ну, ХХ століття буремно розпочинається, тому що це і світові війни, і революції, і оцей вир, він переплавляє всіх, хто в нього потрапляв. Так, Микола Фітільов, він відправляється на фронт. І, звичайно ж, попереду було найважче – війна, тому що пізніше у своєму листі Миколі Зерову він напише: «3 роки походів, голодувань, справжнього жаху, який описати я не ризикну. 3 роки Голгофи в квадраті на далеких полях Галичини, у Карпатах, Румунії». І от революція 17-го року, яка кладе край світовій війні, от вона застає його у Румунії, звідки він і повернеться до Харкова. От переплавлений у цьому полум'ї війни, про яке він сам ніколи не писав.
Це, мабуть, складні такі спогади, і чоловік пряче ці спогади, ховає ці спогади.
Ховає, да, ховає.
Але ви знаєте, чому от я хочу звернути увагу наших слухачів, чому так важливо окреслити основні біографічні факти митця? Постать Хвильового дуже суперечлива і неоднозначна. Тому саме знайомство з різними біографічними фактами, про які ми зараз вже почали говорити, його утопічна віра в комунізм, яка призвела до трагічних наслідків, от все це важливо для розуміння його творчості.
Так, звичайно. І от полюси сприйняття сьогодні, з позиції сьогоднішнього дня, вони різняться, ну, як плюс і мінус, бо від сприйняття його як страдника, ну, тобто людини, яка поклала життя за ідею, яка його вела, і навіть до зрадника, як називають всіх, хто обрав бік червоного письменництва, тобто підтримав більшовизм.
Так.
От тут доречно нагадати слова самого письменника, бо коли людина говорить про себе, про свою природу, ми можемо доторкнутися до цього світу. Так він писав: «Я мрійник, і з висоти свого незрівнянного нахабства плюю на слинявий скепсис нашого скептичного віку». От, ну, те, що Хвильовий називає скепсисом віку, сьогодні могло б отримати назви депресії, зневіри, які охоплюють багатьох людей, які, заплутавшись у невизначеності майбутнього, сьогодні сумніваються, сумніваються, втрачають віру, силу духу. І ось чому от дуже важливо подивитись на Миколу Хвильового, який був виразником, він був дуже щирим. І в своїх відкриттях, і в своїх, на жаль, помилках, в тому, що він підтримав ту силу, яка потім зруйнувала його рідну країну і його життя. В цьому він був щирий, і він допомагає нам сьогодні чіткіше бачити оці полюси світла і темряви.
Так, дуже близький за світовідчуттям цей період.
Угу.
Таке складне слово. Ми сьогодні з вами теж переживаємо глобальні зміни світопорядку. І саме зараз дійсно дуже важливо для українців зібратися і вистояти єдиною спільнотою. Про те, що ви зараз говорили, да, не впадати в якийсь, да, в зневіру, відчай.
Так, і от основа ж є не впадати в зневіру, відчай і плюс, а давайте врахуємо ті численні провокації, які сьогодні розхитують суспільство просто на всі боки, рвуть його, намагаються підірвати зсередини, бо той же ідеологічний фронт і інформаційний, то він не менш запеклий, ніж той фронт, який витримують сьогодні наші мужні воїни. І от в чому сила? А сила починається в згуртованості з ідеї, тобто з єдиного розуміння, що нас веде вперед взагалі, і що нас об'єднує, що нас робить єдиним цілим. От події буремних 20-х років справді сьогодні показують нам, наскільки це важливо, бо тоді єдності не змогли дотриматися і згубили себе.
Так, це згубило Україну.
Згубили себе, да. От що тоді діялося на Україні? Ну, звичайно, це дуже складно в кількох словах давати діагнози, проте говорити про це треба, що ми й робимо. І, ну, от, знову ж таки, вислов, вірніше, погляд такий от найточніший, який би був, це погляд за те, що за 3 неповних роки в Києві влада змінювалася 14 разів. В цьому було не те, що складно розібратися і відшукати свій шлях. Ну, це чорт ногу зломить, і таке гарне українське прислів'я.
Ну да, так воно і було.
Тут інакше не висловишся.
Угу.
Тому Діставши гвинтівку, українець воював з усіма, кого вважав за ворогів. І з гетьманцями, і з німцями, і з петлюрівцями, і з дроздовцями. Тобто це така була от війна за волю з усіма, кого вважали непричетними до цієї волі.
А Хвильовий, він був з ким? Спочатку?
Ой, ну спочатку він був серед тих, хто організував свій загін і
Вільних козаків він, по-моєму, да?
вільних, да, от це просто розуміння таке, от українець будував себе зсередини. От він бачив, якою має бути воля України, але ж не було тієї єдиної спільної ідеї. Чому така розхитаність, розірваність? Бо справді були і петлюрівці, і гетьманівці, хто, да, і махновці, хто кого підтримував, да, кого більше, які ідеї захопили.
І махновці ми згадуємо, да? І все ж таки Хвильовий, він на початку більш приєднався до вільних козаків, да?
Да, це був загін вільних козаків.
А тоді виникає питання, ну, як він обрав от цей шлях до комунізму?
Угу.
Чому?
А комуністи були єдиними, хто свій ідеологічний фронт, от вони його створили єдиним. Це те, що потім виліться в терор, але тоді вони були єдиною найорганізованішою силою. І, звичайно, що от в цій мішанині свої, чужі Фітільов і вскочив в халепу, бо він вступає до партії ВКПБ, стає комуністом. І саме він про це написав так: «Я виходжу на новий шлях, і мені радісно. Попереду мене горить зоря, як і колись горіла, і я її кладу в своє волосся, і вона горить інакше».
Ну, тоді, коли і як відбувся все ж таки його літературний дебют? Давайте про це поговоримо.
Його офіційний поетичний літературний дебют відбувся 21-го року на шпальтах журналу «Знання». І от там було надруковано вірш «Я тепер покохав город». Там він ще виступає під одним із своїх ранніх псевдонімів, як Стефан Кароль. І як же звучать його поетичні рядки? «Я тепер покохав город, так весняно, як дуб цвіте. Вже не ляже на скроню скоро цей прекрасний безмежний степ, не піду на стіжки сіна і забуду озерну косу, де ширяв неможливо синій моїх дум і мрій лосунь. А тепер я кохаю город, цей сторожкий трамвайний дзвін, він в мені неможливо скоро дорогим димком зацвів. Отже, вибачте, сиві далі, я свій вік доживу й тут. І співають мені тротуари про далеку прекрасну мету».
Пані Лариса, яке глибинне відчуття ритмів міського життя? Це просто, захоплює і хочеться перечитувати і слухати ще раз Хвильового.
В ньому так, оце відчуття, гра на рівні звуків, на рівні мелодики і плюс гра на рівні сенсів. Ну, це те, з чим він експериментував і в чому розкошував.
Тобто він прийшов у поезію як авангардист, да? В пошуках нових форм слова, стилю,
Абсолютно, тому що нових форм, да, от він демонстративно ж відвертається від села, бо для нього місто асоціюється з тим простором, де буде відбуватися становлення нового світу.
так, нової людини.
Авангардного, нових людей, нового світу, всього нового.
Це дійсно мрійники були такі.
Так.
Вони. Ну і хочу підсказати зараз, що тоді ж виходять його дві збірки поетичні, да? «Молодість» і «Досвітні симфонії». Також в нього є поема «В електричний вік». Але все ж таки у більшості з нас його літературна творчість асоціюється з прозою.
Ну, тому що от сенсаційним, таким бурхливим успіхом відзначилася збірка новел «Сині етюди». Саме там він запроваджує і нові образи, і новий стиль письма, бо він перенесе от всі оці звучання і гру звуків, він їх перенесе в своє нове письмо, тому що там буде грати слово на рівні зустрічі голосних і приголосних.
І потім його будуть уже наслідувати, да?
І він настільки вразить своїх сучасників, що на декілька років це будуть називати хвильовізмом, і його будуть наслідувати всі, хто приходитиме в літературу.
І буквально одна за одною виходять його публікації, да? Його книжки «Осінь», «Злочин». І вже тоді стає зрозумілим, у національну літературу прийшов першорядний письменник. Тодішня літературна критика назвала його основоположником справжньої нової української прози.
Так, бо він давав найголовніше, він давав діагноз отим, ну, глобальним змінам, які відбулися в світовідчутті людей. І з іншого боку, ну, це успіх, і можна було б на цих лаврах спочити, але Хвильовий наполегливо працює далі. І от, ну, оця потужна внутрішня енергія, яка в ньому вирувала весь час, от вона його спрямовує на те, щоб організовувати письменницьку діяльність однодумців, які б творили художнє слово оновленої України.
Да, і він намагається організовувати різні літературні угруповання, проте Москва пропонувала організувати єдину письменницьку спілку для всього СРСР і російська мова над всіма іншими.
Ну, форма контролю, яка застосовується й донині.
Да, і з цим категорично не погоджувався Хвильовий.
Він писав: виховувати пролетаріат виключно на російській мові – це значить робити із нього перевертнів хахлів з низьким культурним світоглядом. Ну, що ми маємо сьогодні, да? Хто до нас прийшов воювати?
Саме так. Тому от він розумів, просто кожною клітиночкою свого тіла, от він розумів про те, що Україна має йти своїм шляхом. І більшість тодішніх літературних організацій, їх було тьма тьмуща, але от ті літературні організації, які саме шукали і створювали нову літературу, він стояв біля джерел їх створення. Це і Гарт, і Урбіно, Вапліте, Пролітфронт, ну і центральною тут є, звичайно ж, Вільна академія пролетарської літератури, Вапліте, бо вона стає найпотужнішим літературним об'єднанням. Олесь Досвітній, Микола Куліш, Майк Йогансен, Іван Дніпровський, там купа імен, які туди входили, і Тичина там себе пробував у ці перші свої шляхи.
І Довженко, про якого ми вже писали подкаст, да.
І Довженко. Так, тобто, ну, це справді це було таке плеяда зірок, які зібралися і які вірили в те, що вони оцією спільною потугою зможуть створити неймовірне, нарешті створити Україну.
Ну, сам Хвильовий був душею Вапліте, все ж таки.
Так, і окрім того, що в них були офіційні якісь збирання, але ж його дім – це був місце, де збиралися однодумці найближчі. І ці дискусії про те, яким шляхом іти, вони тривали і вони вирували кожного дня.
І ви знаєте, я зараз, от коли ми прозвучали зараз імена кращих представників українського розстріляного відродження, да, мені на думку спадає повнометражний документальний фільм Тараса Томенка «Будинок слова».
Ой, це такий сильний фільм. Всі, хто хоче відчути взагалі саме атмосферу, от відчути її,
Да, того покоління і того часу.
то це да, переглянути цей документальний фільм.
Радимо подивитися. Да. І цікаво, буквально два слова, що саме у Харкові побудували тоді будинок спеціально для письменників. Ну, так простіше було контролювати українську вільну думку. Да? І от в цьому фільмі, це документальне кіно, потрібно сказати, ну, наводяться такі унікальні, цікаві факти життя, ну, таких нам рідних і відомих для нас письменників, що, ну, захоплює. Дивишся і захоплює, враження дуже такі сильні. І особливо загострено переглядаєш останні кадри про знищення нашої української еліти.
Еліти ж, да.
Це так сильно показано в цьому фільмі.
Ну, бо один будинок, життя одного будинку, як життя цілої країни. 66 квартири, які там люди проживали, 40 було репресовано.
Да. Це страшне, страшні факти, да.
І знищено, так. Тому Кров холоне і до цього часу, коли ти з цим зустрічаєшся, але не дивитися на цю страшну травму, цю катастрофізм, в який було вкинуто Україну, не можна. Для чого? Для того, щоб сьогодні вийти з тієї катастрофи, яка знову, ну, наповнила життя кожного з нас. І що для самого Хвильового важливо згадати,
У нього розчарування почалося.
в нього це було не просто розчарування, адже людина, яка була абсолютно захоплена ідеєю перетворення світу, і раптом він зіштовхнувся з тим, що ми сьогодні називаємо Голодомор 30-х років, коли він
Він на Полтавщині був та й побачив
побачив на свої очі. А це ніякими словами не передати, і відбувся внутрішній злам. Він говорив про те, що він більш не може писати після цього, бо слова завмерли всередині від жаху, від розуміння того, що прекрасні, чудові ідеї обернулися страшним, страшним жахом, катастрофою.
катастрофою.
Вона поза межами людського, ця катастрофа розгорталася.
Да, і тому результатом став
Ну, от його, да, от його останній такий, от, це форма протесту для нього була. Він пішов в життя, він накладає на себе руки. Після цього почнеться от оця вже просто масова хвиля, бо, ну, він був на вістрі пошуків, творчих пошуків, і його цей вибір трагічний, він відкрив уже двері для тьми, яка затопила і українське все відродження.
да, доволі складний такий його факт біографії, але потрібно його обговорювати все ж таки. І, мабуть, в цьому і полягає неоднозначність його фігури, що він от називав себе прибічником комуністичної ідеї, до кінця вірив в цю ідею, а сьогодні ми бачимо, наскільки ця ідея провальна.
Так.
І наскільки, які наслідки ми відчуваємо вже, ці наслідки ми відчуваємо у сучасних подіях. Я хочу тут ще сказати буквально два слова, оскільки ми торкнулися теми Голодомору, да, і трагедії, яка спіткала Україну, то я хочу всім порадити переслухати подкаст, який записала наша педагог-історик Надія Малига. Там пані Надія настільки глибоко проаналізувала всі процеси, які сприяли тому, що це відбулося на нашій землі. Тому от маю нагоду і хочу порадити послухати цей подкаст. І повертаємося, звичайно, до Хвильового.
Так, в чому був оцей ось провальність, яка була закладена вже на початках діяльності комуністичної партії. Хоча їй вдалося, от знову ж таки, їй вдалося захопити лідерські позиції, організувати, ну, закинувши такі Лозунги, які підняли, да, земля селянам, заводи робітникам, хто б не пішов. І утопія гармонійного суспільства, де всі щасливі.
Це, да, утопія.
І під цю утопію ще дехто підпадає, говорить, що нам треба повертатись до Радянського Союзу. Ну, давайте подивимося на головний жах, який був закладений і який не може не призводити до трагедії. Вся справа в тому, що ідеологи комуністичної партії фактично за основу своїх концепцій взяли 10 заповідей біблійних, але на місце Бога вони поставили Леніна і партію. Тобто шляхи до світлого майбутнього не могло не залити кров'ю, бо це ідолопоклонство, страшне ідолопоклонство з повним викривленням всієї історії, яка була до цього часу, з повним перевертанням фактів і побудова нового суспільства, але побудова на основі чого? На основі того, що вбивали всіх, хто був не з ними. Тому оця страшна омана цілого народу, вона і сьогодні лежить в основі брехливої ідеології руйнівної того.
І заперечує саме життя.
Так, заперечує.
Заперечує саме. І наостанок слова самого Хвильового. Люди завжди хочуть жити. І це велика правда, яка є на землі. Без прагнення до життя буде порожнеча. Нам сьогодні важливо з вами не дати цій порожнечі жодного шансу.